Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. 24 квітня відбувся прийом громадян ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського, на якому я був просто шокований від того, як Олег Богданович Албанський почав зухвало брехати. І так, перше запитання про те, що чому 17 квітня виконком не працював. Як справа ваша, Олег Богданович?
У мене все добре, слава Богу.
Добре, слава Богу, слава Богу.
Да.
А зразу запитання, а чому минулого понеділка ви не працювали?
А чого не працювало?
Не знаю, я проїхав, було зачинено, кажуть, ми до обіду все працювали, всі пішли додому.
Не знаю, працювало. Далі, давайте, які у вас питання до мене.
Ми бачимо, що Албанський намагається уникнути відповіді. Ні, чекайте, Олег Богданович, ну, я ж...
Ну, я ж вам говорю, що працювали. Я не знаю, що ви що зараз не працювали.
Я ж проїхав до виконкому на прийомний день приїхав, на приймальну годину, на 14:00 приїхав. Двір зачинено, я подзвонив дзвіночок, вийшов цей по, як він, по ДСНС там чи як, каже, до обіду працювали, всі пішли.
Угу.
Я записав відео, то я здивувався, всі державні установи працювали, просто то я думаю, здивувався, чому ви не працювали.
Працювали, нічого страшного.
Не було нікого, будівлі нікого не було.
Не знаю.
Що, тоді мене обманув, тоді мене цей.
Хто? Ну, може, я не звідки я знаю.
Тобто, що на ТВО мера міста Олег Богданович Албанський для того, щоб себе виправдати, натякає, що його підлеглий Дзвоненка мене шукав.
Може, там хтось кудись відпрашився, але ніхто нічого не казав.
Взагалі, виконком був зачинений, на двері були зачинені. Я дзвонив. Дзвіночок дзвонив.
Добре, давайте друге питання, яке у вас є.
<laughs> Що ж добре, давайте ж з'ясуємо, Олег Богданович.
Юр, ну, які у вас ще питання?
Що крапку, що, ну, щоб знати, що, ну, що відбулося. Що відбулося? А відбулося те, що 17 квітня у 14:00 я під'їхав до виконкому, щоб потрапити на прийом до ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського, де він обіцяв влаштувати зустріч з Максимом Перлеєм, а виконком не працює. Зачинено. Я вибачаюсь, а саме я просто був на другому поверсі, там вони працюють.
Ну, це не до мене, це рішення керівництва.
Кого саме?
Ну, керівництва.
Ну, хто керівництво?
Ну, хто у нас керівник?
Заступники, можливо, там керівництво або голова.
Ні, голова керує.
Тобто ви сьогодні не працюєте?
Ми працювали до часу дня.
Часу дня. Зараз ви можете представитися?
Звоненко Юрій Олексійович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій.
Добре, дякую. Якби не цей відеодоказ, що дійсно виконком був зачинений, я би сумнівався у підлеглих Албанського, тому що там дійсно багато хто бреше.
Але я в очі це бачив, зафільмував це та вам показав, що виконком 17 квітня не працював після 14:00. А як з'ясувалося, вони пішли після 13:00, тобто після обідні.
Приймали, ми ж вже обіцяли, що прийде Перлей прийде. Я приїхав, підготувався.
Тобто 10 квітня ТВО мера міста Олег Богданович Албанський пообіцяв, що влаштує зустріч з Максимом Перлеєм.
Хорошо, давайте так, на слідуючий раз, на слідуючий понеділок, прийде сюди Перлей. Він вже раз приходив, в принципі. Ну, давайте ще раз.
Ну, раз приходив, але ми ж...
Ну, значить, ми його, він прийде ще, хорошо, прийде він в слідуючий раз, прийде Перлей зі своїм юристом і буде вам доказувати нам, що в них там все було правильно.
Те, що він розповідав, не відповідає дійсності, ви ж бачите. Добре, згоден з вами.
Хорошо? Єлена, напишіть.
Та коли я приїхав наступного понеділку, 17 квітня, виконком чомусь не працював. А зараз вже 24 квітня також Максима Перлея немає.
Зараз також його немає.
Ну, на сьогодні ми не домовлялися, що прийде треба.
Ви казали минулого разу, що наступного там разу ви прийдете і прийде Перлей, і ми все з'ясуємо.
Угу. Ну, дивіться, зараз на сьогоднішній день немає Чуприної, вона у відпустці, немає Перлея.
Тобто ми бачимо, що ТВО мера міста Олег Богданович Албанський нахабно збрехав, сказавши, що 17 квітня виконком працював у повному обсязі. Але насправді Звоненко нам сказав, що вони працювали лише до 13:00. Це перша брехня. Далі. Окрім цього, він забувся, що ми домовлялися про зустріч з Максимом Перлеєм, який працює у збиток нашій подільській громаді.
Я хотів вас, Олег Богданович, запитати. Да.
І це я заберу.
Чи хотів би вас запитати вже. Ми якось я вас запитував вашу зарплатню, ви казали 18 тисяч гривень. А нам дали відповідь, що у вас 35 тисяч гривень, 20.
Я получаю, ну, не та, скільки я отримую, я сказав, що я отримую 18 тисяч гривень.
Можете поділитися з нами, яка у вас зарплатня?
Я на сьогоднішній день свою 50 чи 40% зарплати перераховую на ЗСУ кожен місяць.
Добре, але скільки ж можете, яка цифра, можна дізнатися?
По-чесному, не знаю. Ні.
По-честному, реально на руки я могу вам сказать, если Олег Богданович разрешит.
Скажіть, я не маю нічого проти.
Мы отвечали на запрос одного из дописувачів.
Так. Ну.
18 тисяч отримав.
Просто є відео, я записав вже, що відео.
Ну, я сказав, що я отримую 18 тисяч гривень. Нараховують мені більше, потім йдуть відрахування, і третю частину я відраховую на армію.
Ну, правильно, я тоді, ви сказали, що ви не знаєте, звернувся до Чуприни, Чуприна сказала, що 18 тисяч сказала.
Ну, я теж саме сказав, що 18.
Та ні, я ж не заперечую, просто 18 тисяч. Я кажу, і з цієї суми нараховується, вона каже, там, вона каже, так, 8 чи 9 тисяч нараховується на ЗСУ.
Угу.
З цих 18 тисяч.
Олег Богданович на руки.
Отримав. А загальна зарплатня? Ну, загалом.
Что загалом?
Скільки отримав зарплатню?
18 тисяч.
А, бо казали, що він отримує на руки.
18 тисяч. На руки 18 тисяч.
І з них ще віддає 40%.
8, почти 9 тисяч на ЗСУ.
Тобто я уточнював, так що Чуприна відповіла, що саме з 18 тисяч йде нарахування на Збройні Сили України. Там 8 або 9 тисяч гривень.
Ні, це 18 тисяч в мене залишається. Ми говорили, скільки ви отримали. Я сказав, я отримую 18 тисяч.
І я уточнив, скільки на руки? Вона каже, 18. Я говорю, і з цієї суми нараховується, що це вона каже, так. Там 8 чи 9 тисяч. Так, це таке виходить, 40, 40, так виходить.
40 тисяч?
Відсотків.
А, я думав 40 тисяч.
Ви ж тоді казали, 40% тоді казали тоді. Я запам'ятав, думаю, приємно було тоді що, ну, приємно. А зараз отримав відповідь, бачу, тут 35 тисяч, 24 тисячі, 28 тисяч за перший квартал.
Ні, це нараховується. Це нараховується, а отримується зовсім друга сума отримується. Йдуть відрахування від цих сум, а податки з цих відраховуються, і в мене ж я ще відраховую на ЗСУ.
Але все одно, якщо ми повернемося до попередньої розмови, з вуст Чуприни пролунало 8 або 9 тисяч гривень. Із цих різних сум, якщо відрахувати 8, все одно 18 не виходить. Тобто знов збрехав.
Ви можете якось однозначно зараз сказати, яка ваша зарплатня? І
Я ж вам сказав, там написано все. Ну, вам що треба?
тут три різні суми.
Які різні суми?
Ну, різні, три різні.
Ну, тому що там днів, напевно, було в кожному місяці було різна кількість днів.
Я ж тому і кажу, можете сказати, скільки точно ви отримуєте?
Я не пам'ятаю. Ну, я не хочу казати, ну я.
Ми бачимо, що ТВО мера міста Олег Богданович Албанський не впевнений, а більше того не знає, яка саме у нього зарплатня. Саме тому він постійно мене перезапитує, а скільки там написано, а скільки там написано. Але до цього він був впевнений, казав, що ні, там все добре, все в порядку. Якщо він не знає, як насправді, як він може знати, де правильно, а де неправильно.
Я ж її не отримую, вона мені приходить.
Просто от дивіться, перший місяць 35 тисяч, другий місяць 24, третій 28, от як.
Ну, так як нараховує.
Оскільки ТВО мера міста Олег Богданович Албанський кожного місяця отримував різну зарплатню, то вже 18 ніяк не виходить, тобто знову бреше.
І на останнє запитання щодо минулого вівторку.
Яке?
Ми бачили, що ви заходите там до СБУ, ходили в гості до СБУ, там з подарунками там, чи чим, я не знаю.
Я не знаю, які ви бачили подарунками.
Я не бачила, мені якісь були якісь пакети, всі були пакети, тому я...
Я не знаю, хто з ким був.
Відверто кажучи, я просто у шоці, як нахабно бреше ТВО мера міста Олег Богданович Албанський. Він же ж бачив це відео, що я викладав, що вони не працювали минулого понеділка, також, що вони ходили до СБУ, також щодо тієї зарплатні. Він все це бачить, або йому доповідають про це.
Але це не завадило йому так нахабно нам брехати. Знаєте чому? Тому що він тим працівникам СБУ та іншому цьому оточенню показує: бачите, я вас не видаю, тому що я з вами, а не з громадою. Такий самий начальник Подільської окружної поліції Мельниченко Віталій Юхимович.
Ще питання у вас. Я вчора бачив, ви разом з головою ТВО мера міста Албанським, з Паламарчуком рушали з якимись кульочками до СБУ.
Угу. Угу. Угу.
Що ви там віталися або прощались з очільником?
Ну, я вам не зобов'язаний відповідати на дані питання.
Ні, мені просто цікаво, чому в робочі часи, в робочий час,
Я в робочий час пішов куди? В приміщення СБУ, органа, з яким ми співпрацюємо.
але прийшли з пакетиками, а вийшли без.
Я вам не зобов'язаний відповідати, куди я ходжу, що я роблю.
Ну як не зобов'язаний? Я рахую, що ви занесли там, можливо, хабаря занесли, можливо, там з контрабандної справи там долю там до ляху занесли йому там, або ще щось.
Ви рахуйте, що ви хочете. Що хочете, то ви все. Я вам ще раз кажу, що хочете, то і думайте.
Я не дивуюсь, коли мені бреше начальник Подільської окружної поліції Мельниченко Віталій Юхимович, людина старої системи з часів міліції. Але коли мені бреше ТВО мера міста Олег Богданович Албанський, начебто нове обличчя, нова людина, партія «Слуга народу» тощо, але так нахабно брехати, це вказує на те, що він наразі грає в гру їхню, колишньої влади, та на їхньому боці, а не на боці громади. Але висновки вам самим, друзі, робити. Ви самі бачите, ніякого монтажу, все по факту. Каже одне, по справі інше. Більше того, захищає попередню владу, не дає нам можливість притягнути до відповідальності за ті договори або за ту діяльність, яка нанесла великих збитків нашій подільській громаді.
Я вам ще раз сказав, що мені не за день не соромно своєї служби, ні в міліції, ні в поліції.
Да. Для того, щоб було соромно, треба мати совість.